Добрий день, шановні друзі! Пропоную вам знайомство з містичним романом «Викрадач тіней» Марка Леві. З вами Ольга Віталіївна. Марк Леві – сучасний французький письменник-романіст. За перо він взявся лише у сорок років. До того він випробував себе в різних сферах діяльності. Працював в Парижі в організації Червоного Хреста, навчався в університеті Париж-Дофін. У двадцять два роки в Сполучених Штатах Америки заснував дві успішні компанії, що спеціалізувалися на комп'ютерній графіці. У двадцять дев'ять років Леві разом з двома друзями, архітектором і інженером, став співзасновником компанії з дизайну приміщень і розробки архітектурних проєктів, яка стала однією з провідних архітектурних фірм Франції. Леві одружився, став батьком. Старший син просив його вечорами перед сном розповідати різні історії. Леві сподобалось фантазувати, і в нього виникла потреба фіксувати вигадане на папері. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року весь вільний час він присвячував рукопису, якому дав назву «Якщо тільки це правда» в українському виданні «Між небом і землею». На початку наступного року, дослухавшись поради сестри, Леві відправив рукопис у видавництво. Роман став бестселером. Він вразив читачів незвичайним сюжетом і силою почуттів головних героїв, здатних творити дива. Всесвітньо відомий режисер Стів Спілберг купив права на екранізацію книги і зняв фільм. Так до Леві прийшла справжня слава. Він залишив архітектурну фірму і повністю присвятив себе літературній творчості. Романи Леві розходяться мільйонними тиражами. Вони перекладені більш ніж сорока мовами. Сам автор говорив про себе в одному з інтерв'ю. «Я не письменник, а розповідач казок, оповідач історій». Українською мовою перекладені романи Марка Леві «Між небом і землею», «Така, як ти», «Закоханий привид», «Викрадач тіней».
Усі твори Марка Леві для дорослих читачів. Тільки перша частина роману «Викрадач тіней», який побачив світ дві тисячі десятого року, про один рік із життя підлітка, який відкрив собі незвичайний дар. Цю частину твору ми й будемо читати. Роман «Викрадач тіней» можна вважати містичним. В таких творах зображуються надприродні явища, зв'язок із потойбічним світом і надприродними силами. Слово «містика» в перекладі з грецької мови означає прихований, таємний. До вашої уваги герої роману. Головний герой – безіменний хлопець, йому дванадцять років. Маркес – однокласник, суперник головного героя. Елізабет – однокласниця головного героя, в яку він закоханий. Люк Шекспір – однокласник, друг головного героя. Ів – шкільний сторож, друг головного героя. Клеа – кохання всього життя головного героя. І його батьки. Розповідь у романі ведеться від першої особи, головного героя. Він з дитинства боявся ночі, тіней, які випливали з вечірніх сутінків. Події в творі розгортаються на початку вересня, коли головний герой іде в п'ятий В клас нової школи. Хлопчик нервує, тому що в нього немає знайомих у класі, і він не знає, як його приймуть однолітки. Головний герой комплексує через свою зовнішність. Він носить окуляри, нижче зростом, ніж хлопці його віку. До того ж в класі був Маркес, цілковита протилежність оповідачу. Головний герой носив окуляри, а в однокласника були соколині очі. Оповідач був на десять сантиметрів нижчий за однолітків, а Маркес на десять сантиметрів вищий. Головний герой терпіти не міг баскетбол, а однокласнику достатньо було витягнути руку, щоб покласти м'яча до кошика. Оповідач любив поезію, а Маркес – спорт. Головний герой любив спостерігати за кониками на стовбурах дерев, а однокласник – ловити їх і відривати їм лапки. Все б нічого, але обидва хлопці були закохані в однокласницю Елізабет, і боротьба за її увагу і симпатію зразу зробила їх непримиренними суперниками. Елізабет не була найвродливішою дівчиною в школі, але була найчарівнішою. Вона якось по-особливому зав'язувала волосся, рухи в неї були прості й граційні, а усмішкою вона осявала сумні осінні дні.
Досить було дотепного жарту головного героя на уроку англійської мови, який зрозуміла і над яким посміялася тільки Елізабет, як Маркес почав цькувати хлопця. Булінг або цькування – це навмисне, довготривале фізичне чи психологічне насильство з боку індивіда чи групи, які мають певні переваги – фізичні, психологічні тощо, над окремою людиною чи групою людей, що відбувається переважно в колективах, часто з метою заслужити авторитет. Головний герой повів себе гідно, нікому не жалівся на заподіяне Маркесом, бо добре розумів, що ябед ніхто не любить. Наслідком жарту на уроку англійської мови й запізнення на математику стало покарання. В суботу зранку хлопець повинен був прибирати листя на шкільному подвір'ї. Так доля звела його зі сторожем Івом, який став товаришем хлопця і в житті якого оповідач зіграв значну роль. Ів запитав, чи є у хлопчика мрія. Той відповів, що хотів би приручати ніч. І тут сталося дивовижне. Оповідач раптом зрозумів, що Ів в дитинстві також боявся темряви і просив зачиняти віконця в спальні, щоб вона туди не вскочила. Коли головний герой повертався додому, він помітив, що його тінь стала незвично великою. І знову хлопець побачив фрагмент не із власного життя. Якийсь чоловік потяг його до саду і боляче відшмагав паском. Здатність бачити епізоди із чужого життя викликає в хлопця жах, і він поспішає додому. А вдома на нього чекала трагічна новина. Батько іде з родини. Він обіцяв синові часто бачитись з ним, але, забігаючи наперед, оповідач каже, що побачив батька тільки коли став дорослим. На цьому поки що зупинімось. Яким читач бачить головного героя на початку твору? В нього багато чеснот. Він добрий, порядний, розумний, має почуття гумору, не ябеда, готовий відповідати за свої вчинки, товариський, здатний кохати, любить батьків Елізабет. Але хлопець нерішучий, не впевнений у собі, комплексує через свою зовнішність, але не впадає у відчай, має надію підрости.
Чому в творі згадуються ніч і тіні? Як сталося, що герой побачив фрагменти з чужого життя? Чи переборе хлопець свої нерішучість і невпевненість? Про все це ви, шановні друзі, дізнаєтесь, коли будете читати роман Марка Леві «Викрадач тіней» далі. Дякую за увагу!